Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати, що ми зробили за минулий час. А зробили ми полив через бочку. Сказати, нарешті закінчили всі з'єднання, оскільки було у нас дуже багато проблем з цим всім. Купили 32-ку, потім виявилося, що був розрив під землею. Точніше, перекопали дорогу і де там було лопнуто. Далі бочка. Коли вже все зробили, виявилося, що бочка у нас проржавіла. Прийшлось накладати, зварювати все латкою. Також часу зайняло. Ну нічого, це було того варте. Так ось, ягода вона вже почала наливатись, червоніти. Тут у нас Сирія. Тут у нас збоку румба також червоніє. Також у нас немає дощу і солому трішки вітер порозкидав. Ось як тут видно. Ну нічого, це все фігня. Потрібно також ще пройтися, попрополювати в самих дирках обов'язково. Ну, блін, не вистачає часу, на жаль. Ось у нас румба вже червоніє. Так, давайте зараз прийдемо ближче. Поставили поперек радків краніки сквозні, оскільки коли поливається з бочки вниз, внизу більше тиску і проливається лише низ, а зверху менший напір. Також тоді будемо проливати частинами. Бочка 3 куба. Приблизно пролив виходить 2,5 години і вода кінчається. Наповнюємо за 2 години. Ось такі краніки, тобто зараз проливаємо вверх. А потім за годинку часу будемо проливати низ. Якось так по такій системі ось так зробили все в ряд. Зараз підемо до бочки, все покажу. Тут у нас один з сортів полунички. Зараз тут до бочки все покажу. У нас йде дві труби 32-ки. Одна основна магістральна, це чисто на накачування води, і друга це на полив. Ось так. Краніки на зажимах. І так. В більшості зробили ми полив, оскільки нас полив зі скважини не доставав метрів 40 і проливав лише рядків 4-5. Це дуже мало. Ви знаєте, зараз йдемо до бочки. Тут у нас картопелька. Картопелька. Надіюся, скоро тут буде все полуниця. Це вже буде об'єм. Так, підходимо ближче. Зараз ми будемо вносити під полуничку добрива. Добриво від компанії Valagro Master. Формула, в якій більше калію. Плюс 4 магнію та мікроелементи. І так далі. Це добриво використовується в більшості під час плодоношення. Калійна формула.
Якось так. Ось так у нас виглядає бочка. Вона не використовувалася років 5. Оця фігня внизу вона прогнила. Прийшлось накладати латку. Ось це видно нашу малинку. Малиночка вже не видно. І так далі. Озеро яке на фоні. Так ось, нарешті я задоволений, що ми це все зробили. І де у нас, ще раз покажу. Ось це основна магістраль на подачу води. Ось ця на внесення добрив, внесення води. Да, бочку в більшості це для підживлення будемо використовувати. Ну і для поливу також, оскільки, ну, ще раз повторюсь, кожен не достає. Так ось, всім дякую за увагу, слідкуйте за мною, підписуйтеся. Всім дякую за увагу.